Всім привіт! З вами я, Fandaj, і сьогодні я хочу сказати, що, скоріш всього, я йду з Ютубу. Так, причини в мене є дуже багато. Перша причина — це мотивація. В плані, як би це би сказати би точніше, мотивація робити відео в мене є. Ну, вона в мене пропала. Питання чому? Коротше, я недавно, ну як пару днів тому, зробив відео, де проходжу Shadow Fight 2. Це відео набрало непогано переглядів, воно щось набрало 700 переглядів, може, на вихід цього відео вже буде 800. Я зробив другу частину зразу на другий день, як випустив першу серію. Я вже і прев'ю зробив, тобто відео змонтоване. Ну, є одна проблема. Коли я нажимаю зберегти, ну тобто якби почати монтувати це відео, знаєш, кнопку от почати монтувати, тобто я його змонтував, мені треба просто нажати кнопку зберегти. Я нажимаю, воно не нажимається. Вибиває якась помилка і все. Прикол в тому, то, що це відео друге по популярності в мене. Друге по популярності відео. І не зняти для мене другу частину для неї, ну це, блін, ну це тупо. Відео набрало багато переглядів, і про нього не знімати. Це тупо. Було дуже багато відео, на які я хотів знімати продовження, такі як Among Us. Я хотів зняти на нього продовження, але в мене теж щось там щось сталося, чи мені лень було. Ну, коротше, мало вийти ще одне відео по Among Us, але воно не вийшло. Так само, як Shadow Fight. Просто, як би так би пояснити, в мене готове відео, але в мене просто немає мотивації, бо робити якесь інше відео я не хочу. Я хочу зняти іменно продовження, а продовження не буде. Зараз у мене є другий канал, я його створив. Що це за канал, я говорити не буду. Я зараз займусь ним, своїм другим каналом. На ньому я записую без голосу. Я зараз займусь іменно ним, бо цей канал, я міг на ньому знімати, і можливо, якби я би продовжив, можливо, якби в мене би вийшов би записати би то відео Shadow Fight 2, можливо, я би навіть би в ближайшому часі би зміг той якраз і заробити 200 підписників. Ну, мені, на жаль, не вдалося. Можливо, інколи на цьому каналі я буду випускати, ну, такі от якісь відео, наприклад. Кстати, наступне відео, можливо, на цьому каналі буде якраз з історією моєї каналу. А хочу сказати, вам здається, що мій канал не має історії? Хочу сказати, що мій канал має велику історію, про яку навряд чи ви знаєте. Бо вся історія цього каналу стерлась, ну, точніше, я сам її стер. Ну, коротше, наступне відео про історію мого каналу. Вона, хочу сказати, велика. Так во, про другий канал хочу повернутися. Його я буду зараз розвивати, активно розвивати, думаю, робити, ну, по три мінімум відео в день.
Цей канал. Про цей якби канал, ну, як так сказати, він на англійську мову. Ну, можна сказати, на англійській мові, але там я буду без голосу знімати. Що за канал, я планую поки що не говорити. Можливо, я ще вернусь на цей канал, але це в майбутньому. Бо зараз в мене просто повністю немає мотивації. Та я міг би зараз, ну, нехай робити відео кожен день і, наприклад, можливо, навіть от в цей місяць, наприклад, навіть за місяць вже добити 500 підписників. Та, це дуже навіть і можливо. У мене просто мотивація, я роблю відео, нажимаю зберегти, воно не зберігається. Тому на деякий час, ну точніше не на деякий, на такий досить великий час хочу зробити собі велику перерву. І тоді вже продовжу робити. Ну, точніше, буду розвивати свій другий канал. На цей поки що я відійду від нього. Бо просто говорив, що немає мотивації робити більше відео. Думаю, то, що розкажу вам про цей другий канал, коли там я хоча б наберу, ну, наберу, допустим, десь хоча б 100 підписників, може, ні, ну не 100 підписників, трохи більше. Тоді, можливо, скажу. Але це ще не факт. Ну, от таке було відео. Можете не підписуватись, можете підписуватись, ну бо поки що і так я тим каналом займатися не хочу. Тому ця підписка не особо щось і змінить. Ну, а з вами був я, Fandaj. Всім до зустрічі!